Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей». Раді вас вітати в нашій студії. Поруч зі мною Ігор Михайлович Клименок. Всі ми його вже добре і добре знаємо. Ігор Михайлович виконує обов'язки очільника, да, Держрибагентства України. Ігорю Михайловичу, темою сьогоднішньої нашої передачі буде саме нові правила, які вчора були прийняті, а сьогодні вже вступили в силу, саме для любителів рибалок. Всі ми його дуже і дуже чекали, ці поновлення, бо пам'ятаю, що в тому році був перший, скажімо так, прийнятий закон, який визвав дуже багато суперечок в рибальській спільноті. На сьогоднішній день я скажу так, що, напевно, трішечки мав можливість з ним ознайомитись, все ж таки є послаблення і полегшення нашим рибалкам. Я думаю, ви краще про це все розповісте. Вам слово.
Дякую, пане Ростислав. Дуже приємно традиційно знаходитися спільно з вами в вашій аудиторії. Дуже приємно, що кожну нашу зустріч нам є про що поговорити і різнопланово. Да, сьогодні ми поговоримо спільно з вами про рибалок-любителів. Сьогодні у нас вже в зв'язку з внесенням змін в наше законодавство наші рибалки, як ми звикли казати, перетворилися в рибалок-любителів, щоб наше законодавство чітко розмежовувало повноваження, бо в нас є рибалки і в промислі, є і любителі, спортсмени. Тому ми розмежовуємося із визначеннями. Тому наші правила на сьогоднішній день вже стали не правилами для любителів і спортсменів, а виключно для любителів, тому що такі види, як спортивний лов, підводний лов, вони є елементами любительського рибальства, і тому ми прийшли до єдиного підходу по всім, можна, трьом різновидам любительського рибальства.
Це дуже чудово, бо раніше у нас ті окремо, ті окремо, ті окремо, а зараз всі майже Єдині.
єдині.
Да, і це дуже чудово. От скажу так, друзі, я прошу пробачення, у мене до рук така от флаєр потрапив. Це, я так розумію, це експериментальний образець, Ігор Михайлович приніс. Називається він «Гід рибалки-любителя». І вся інформація, яка потрібна саме рибалці, тут є, друзі. Тут даже, я подивився, і лінійка є, щоб зміряти ваш улов. Ну, є, скажімо так, і гаряча лінія Держрибагентства, бо дуже багато хто звертається, каже, бачимо факти браконьєрства, а не знаємо, куди звернутися. Тобто є куди звернутися, є і телефон, є і QR-код, є правила любительського спортивного риболовства, скільки гачків, де можна ловити, на що можна ловити, норми вилову є. Є, до речі, і мінімально дозволені до вилову розміри водних біоресурсів, а також і штрафи, якщо ти їх порушуєш. Тобто все до вашої уваги. Заборонені знаряддя лову. Ну і, як я вже сказав, визначені розміри водних біоресурсів. Юрій Михайлович, телеканал «Трофей» приєднується до цієї дуже чемної, слушної і нагальної зараз пропозиції і допоможе випуску цих флаєрів, щоб не тільки наші оперативні співробітники на воді ловили браконьєрів, порушників, а також могли роздавати нашим любителям, рибалкам, які знаходяться на воді, щоб всі мали таку брошурку у себе і знали закони і відповідальність, якщо ти їх порушиш.
Дякую, що телеканал «Трофей» є постійним партнером Держрибагентства якраз в тому, щоб ефективно боротися з браконьєрством, щоб інформувати наше суспільство про нові правила, про нові вимоги законодавства і долучаєтесь не тільки в розповсюдженні цієї брошурки, а також інших інформативних матеріалів. Є чудові ваші плакати, дякую, які ми використовуємо спільно навіть в навчанні наших молоді, шкільнят, культурі аквакультури, рибальства. Наші бюджетні установи також дуже ефективно використовують їх в своїй роботі. Тому дякую за підтримку.
Дякуємо вам.
Далі хочу повернутися якраз до лінійки. Також ця лінійка після певних там зауважень, звернень, десь навіть, можливо, жартів, ми трошки також підкоригували і цю норму в нашому законодавстві, тому що основною метою, ми уточнили, це було саме для рибалок-любителів ця лінієчка, щоб вони самі могли визначати розміри, самі могли самі себе контролювати. Тому цю норму ми і уточнили, що лінієчка необхідна саме для того, щоб рибалка-любитель сам себе контролював.
І не порушував закон.
І не порушував закон. Да. Тому деякі норми ми в цьому також урегулювали. Також хотів нагадати, що в минулому році ми оновили правила любительського на той період спортивного рибальства перший раз з 99-го року. За рік ми зібрали певні зауваження, плюс в минулому році вийшов наш закон 2989, який вніс зміни в наш закон про рибне господарство, де в нас вийшли нові вимоги, нові визначення. І ми якраз привели наші правила також у відповідність до існуючого законодавства. Тому що нового ми отримаємо, окрім перейменування цих правил? Ми виключаємо таку норму, як поширення норми про прилов таких видів, як раки, рибець звичайний, сиг, сом європейський, форель струмкова, тобто високоцінні види риб. Ми розуміємо, що навіть до 3 кг прилову такого виду буде наносити велику шкоду довкіллю, водним об'єктам, де вони мешкають. Тому ми виключаємо цю норму.
Так, плюс, скажімо так, що Держрибагентство вже 2 роки як дуже активно випускає форель річкову, зарибнює, да. Хто цього не знає, будете вже знати. І дуже прикро, коли тільки пройшло зарибнення, а наші рибалки одразу <laughs> це все виловлюють. Такого не повинно бути.
Далі за лінієчкою я вже казав, це для самоконтролю, це не є обов'язковим і це не є тим заходом, що буде накладатися штрафні санкції, відсутність по якому. Далі, для мене дуже важливим, ми заборонили в любительському рибальстві ручні драги, тому що в багатьох випадках є маніпулювання і підміняли ручні драги вже там для браконьєрства використовували.
Варварський такий метод вилову.
Да, тому ми його забороняємо в любительському рибальству. Ми конкретизували знаряддя лову, їхні розміри, такі як підсаки. Воно більш характерне для Чорного моря, для лиманів, там де виловлюються креветки, рапани, мідії, щоб це не були мега великі об'єми цих підсак. Ми обмежили розміром не більше 220 мм такої підсаки. Також було внесено уточнення щодо непоширення норми про заборону на добування вилов водних біоресурсів у верхніх та нижніх б'єфах, мікро, міні та малі гідроелектростанції. Тобто ми збільшили можливість, Да, відстань для них.
Відстань.
Так само це для промислового рибальства закрили, десь це дає змогу збільшити зони для любителів, для спортсменів в даному випадку. І так само це дає можливість, як правило, закривати верхи, куди йде наша риба, водні біоресурси для нересту. І таким чином ми сприяємо збільшенню водних біоресурсів і їх розмноженню. Відповідно, і любителі будуть задоволені в довгостроковій перспективі, і рибалки-промисловики будуть відчувати, що риба є в даному. Також було внесено деякі Зміни в нерестові заборони. Ми впровадили нерестову заборону по калкану з квітня по травень місяць. Ми врахували особливості нересту форелі і розширили нерестову заборону для її вилову з жовтня по березень місяць. Це також все направлено на збереження наших водних біоресурсів.
Ну, нагадаю, що все ж таки це державна програма, це продовольча програма, бо ми всі залюбки їмо рибу, не задумуючись, звідкиля вона береться і хто її ловить, і хто її опікується. Тобто, друзі, ця програма дійсно зроблена для того, щоб наша держава в наші ці нелегкі часи все ж таки була захищена з продовольчої точки зору.
Ще одним з таких цікавих нововведень, я думаю, рибалкам також вона повинна сподобатись, це заборона ловлі навіть любительського рибальства в місцях, де, як на мене, в апріорі не може бути це. Це нерестовища, це зимувальні ями, де навіть певне любительське рибальство може дуже легко перетворитися в вид браконьєрства.
Ями, так.
І тому ми маємо думати, як максимум зберегти наші водні біоресурси. Десь по таким видам, як скатів, ми вперше впровадили мінімальні розміри до вилову, наприклад, не менше 35 см, щоб все-таки молодь доростала. Ми впровадили норму вилову рапана, наприклад. Також мінімально допустимо, це не більше 30 кілограмів, тому що по цьому також йдуть суперечки, пробуємо регулювати і чітко розділити промисел, любительське рибальство. Тому, як на мене, більшість тих зауважень, які і пан Ростислав на попередніх наших зустрічах озвучував, ми врахували. Якщо щось ще не враховано, ми постійно оновлюємося, ми постійно моніторимо і постійно, кажуть, в праці вносимо зміни в наше законодавство, тому прохання суспільства: долучайтеся, давайте нам інформацію, ваше бачення, і будемо спільно розглядати різні програми. Цей рік у нас також почався досить цікаво, і дякую за долучення саме нашого суспільства рибалок і любителів, і промисловиків, і аквакультурщиків, тому що ми підняли досить цікаву тему. Це урегулювання любительського рибальства в ділянках, які знаходяться під аквакультурою, орендованих ділянках. Ми розробили проект нормативно-правового акту, який вносить зміни в певні закони. Ми запропонували їх всім нашим різновидами, кажуть, до громадян, дотичних до рибальства. Це і аквакультурщикам, це і місцевим органам самоврядування. На минулому тижні ми проводили якраз декілька заходів, де показали і рибалкам-любителям, долучалися до онлайн нашої конференції цього закону. Тому ми стараємося обговорити на самому початку і почути всі сфери нашого рибальства, щоб прийняти максимально ефективні рішення, які будуть підтримуватися суспільством.
Це дуже чудово. Ігор Михайлович, от хоча ми сьогодні спілкуємось про любительський спортивний вид риболовлі, але весь час ми повертаємось до промисловиків. Квоти вже вони активно скупають? Бо я бачив, що навіть на цьому тижні 37 квот виставляється на продаж. А цей процес вже був запущений там майже Так.
з грудня місяця. Так, з грудня місяця ми оголосили перші аукціони. Ми починали з нашого півдня, там, де ця потреба і вихід на воду є по календарному році, по погоднім умовам найперший. Перші аукціони почали вже відбуватися з 5 січня і регулярно вони оголошуються, відбуваються, лоти, визначаються переможці, де лоти не зіграли, ми їх виставляємо повторно, бо є різні, але це подобається тим, що мені особливо, що це є конкуренція, це є прозорі правила, незаангажовані правила, де кожен має свій шанс. Лотів достатньо в нас по кількості, тому лоти створені таким чином, що вони підійдуть будь-кому, є маленькі, є середні, є великі, є мега, є із спеціальними знаряддями лову, є з традиційними знаряддями лову, тому що кожен може для себе підібрати той лот, який він Тому на сьогоднішній день якраз проведення аукціонів в самому розпалі.
задовольнить його.
Ми вже більшу половину аукціонів провели. Зараз буде наступна серія виставлятися по каскаду Дніпра. Друга половина, ми половину вже розіграли. Практично всі лоти по каскаду Дніпра розіграні. Суспільство просить, щоб ми знову і знову виставляли ці лоти, щоб ми всі затверджені законодавством квоти, лоти розіграли. Тому сподіваюся, що за лютий місяць ми вже віддаємо всі і договора, позаключаємо, повидаємо дозволи, і в лютому місяці вже наш промисел в повному обсязі запрацює по всім водоймам, де буде дозволяти їм погодні умови.
Ну і саме головне, що з приходом цих аукціонів складова корупційна пропала, немає її вже. Тобто все прозоро, держава утримує Кошти зовсім не такі, як були раніше, бо, <clears throat> скажімо так, не будемо там людей водити в оману. Раніше лоти стоїли дуже дешево, їх викупали там десяток, може 15 дуже потужних рибних господарств, а потім розпродавали чи розподіляли між промисловими рибалками. І рибалки були в кабалі, промисловики маленькі, і працювали саме на таких монстрів, скажімо так. Зараз кожен може купити і працювати сам на себе. Але додержуватись правил квот, нормам вилову, за цим дуже і дуже прискіпливо слідкують працівники Держрибагентства.
От за це дуже дякую, що ви підняли це питання, оголосили. Дійсно, ми змінюємося, ми відкидаємо від себе цю корупційну складову.
І проходить процес очищення навіть всередині Держрибагентства, я знаю.
100% до цього. Ми плануємо і цифровізуємося. Але з іншої сторони ми також просимо тих суб'єктів господарювання, тих промисловиків дотримуватися нашого законодавства. Тому що, з одної сторони, ми даємо послаблення, з іншої сторони, ми беремо на себе левову частку відповідальності контролювати дотримання тих умов договорів, дозволів нашого законодавства. Тому є квоти, вони, ліміти, ми працюємо щороку над їх збільшенням в межах наукових обґрунтувань. Тому ми сподіваємося, що ті обсяги, які ви купуєте, вони вам достатні для того, щоб бути ефективними і вести ефективну господарську діяльність. Тому прохання не перевищувати норми квоти, виловлювати тільки дозволеними знаряддями лову і відверто і чесно показувати свої вилови в ваших промислових журналів. Тому що одне цепляє інше. Тому що якщо ми будемо мати чітку статистику вилову, якщо ми будемо чітко розуміти, які об'єми виловлюються, ми чітко зможемо спільно з наукою зрозуміти і залишок водних біоресурсів, їх оцінити на наступний рік. І якщо будуть дозволяти якраз ці наукові обґрунтування, ми будемо збільшувати кількість водних біоресурсів. Так само ми будемо зберігати водні біоресурси в наших загальнодержавних водоймах. Тому прохання дотримуватись законодавства. Наші інспектори працюють, працює наша оперативна служба, а також долучені до контролю за законодавством і інші правоохоронні органи, інші служби. Тому на воді досить багато контролюючих органів знаходяться. Тому велике прохання їх не провокувати, просто дотримуйтесь законодавства.
І пам'ятати, що ми щось повинні залишити нашим нащадкам.
100%.
Да, хоча б не менше, ніж маємо ми.
А наступне питання. От майже 2 роки у нас йде вже повномасштабна війна. До речі, слава ЗСУ,
Героям слава!
дякуючи, да, цим потужним хлопцям та дівчатам, які боронять терени України, ми маємо можливість і працювати, і робити ці передачі, і виходити на водойми, і давати можливість нашим спортсменам-рибалкам даже піти, зняти стрес, бо всі ми знаходимо в стресі, хтось більше, хтось менше. Я знаю, що дуже багато хлопців повертаються з зони бойових дій, навіть короткострокову відпустку, і мені дуже багато питають, куди піти половити. Я хочу взяти хоча б вудку в руки, отримати задоволення, посидіти з водою, там, трішечки, щоб мозок прийшов до тями, бо війна – це дуже складно, всі ми це розуміємо. І дякуючи вам, мають наші і спортсмени-рибалки зняти стрес, і хлопці, які приходять з війни на відновлення, все ж таки піти, половити рибу. От, на жаль, я більше мисливець, мисливці такої нагоди не мають. Але все буде Україна, дай Боже, ми переможемо, все наладнається. Знаю, що за ці 2 роки не тільки звіра стало більше набагато в лісах, але і в водних біоресурсах водойми теж більше стало. Не дивлячись на те, що 22-й рік, все ж таки браконьєри не так виходили масово на воду. У 23-му вже їх стало чомусь більше. Бо чи звикли до війни, чи звикли до тої ситуації, яка у нас в державі, чи... От я виходив там в тому році з вашими співпрацівниками, підходиш до браконьєра, він каже, мені треба годувати сім'ю. Але теж таке ми чули і 2, 3, і 5 років назад, і до війни. Тобто, друзі, це не є відмазка. Тобто, навіть незнання закону не звільняє від відповідальності. Нема де заробити, нема чим прокормити сім'ю. Ну, скажу так, що я в це не вірю. Я знаю, що є багато можливостей, тим паче, якщо ти на сьогоднішній день не знаходишся в лавах ЗСУ, то можна допомагати ЗСУ. Дуже багато дається можливості і працювати, і заробляти гроші. А ось іти браконьєрити, наносити шкоду не тільки там водоймам, а всій державі. Цього не треба робити. Скажу так, що я знаю, що в цьому році Держрибагентство України дуже відповідально буде відноситись до контролю за правилами любительського та промислового лову на водоймах неньки України. Ну, ми ж знаємо, що Азовське море, на жаль, для нас зараз недоступне. Чорне море теж ми не маємо виходу. Що у нас осталось? Лимани
Лимани і внутрішні водойми.
і внутрішні водойми, да. А бажаючих наловити риби і заробити на цьому гроші дуже і дуже багато. Але попереджуємо вас, що ви заробите дуже багато і неприємностей. Штрафи дуже потужні. От скажу так, що за виловлену річкову форель за одну штучку, да, менше 20 сантиметрів, на вас буде чекати 7225 гривнів штрафу, а це дуже і дуже багато. За сазана 3706, за білий амур 3553, за щуку 3468, тобто ну, суттєві штрафи. І коли потім на браконьєрів, ну скажімо, не браконьєрів, браконьєрам може визнати тільки суд, а ми кажемо правопорушник, складається на нього мільйонні штрафи, він каже, да за що, я ж ніколи в житті не відпрацюю. А думати треба, не треба виходити на водойми і займатися незаконним промислом.
Для власного споживання, я думаю, щоденна норма в 3 кілограми, ще й плюс одна особина, щоб прогодувати сім'ю, я думаю, це достатньо в даному випадку.
Та навіть пригостити своїх друзів.
Звісно. Той, хто хоче, любить рибалити в більших, кажуть, об'ємах, зараз є великий попит, звертаються наші суб'єкти господарювання, які займаються промислом. Вони також шукають рибалок, які хочуть рибалити в законний спосіб, тому робота і для них знайдеться. Аукціони дають можливості сформувати свій бізнес прозоро і почати з нуля. Гуртуйтеся, збирайтеся, приймайте участь в аукціонах, ставайте промисловиками, ловіть. Але не браконьєрничайте, не наносьте шкоду нашому довкіллю.
Ну і хотів ще попередити, що незабаром все ж таки, я так гадаю, держава прийме такий закон, що у правопорушників будуть вилучатись човни, мотори і одразу передаватись на ЗСУ, в чому у наших оборонців є дуже і дуже велика потреба.
Ну, я так скажу, вже певні механізми і на сьогоднішній день вже працюють, такі човни не передаються, але, звісно, на сьогоднішній день процедура досить складна, для цього потрібні певні звернення військових, певні рішення судів, тому що ми правова держава.
Тут за судами, я так розумію, більш справи, бо звернення від військових йдуть кожного дня і дуже і дуже багато.
Так, є.
Що треба човни, треба мотори, треба це розхідний матеріал в зоні бойових дій. Ну, я так рахую, все ж таки держава повинна подумати і прийняти такий закон. От ви, давайте візьмемо Литву.
П'яний водій потрапив до поліції.
Автомобіль в Україну.
Все, суда навіть не треба. Забрали транспортний засіб, і він зразу йде в Україну на ЗСУ.
До речі, Держрибагентство досить серйозно тими основними засобами, човнами, які є в нас в наявності, також активно допомагає нашим Збройним силам з перших днів війни.
Да, коли сталося екологічне лихо, я маю на увазі Каховську ГЕС підірвали, то першими, хто прийшов на допомогу в той район, це були працівники Держрибагентства своїми співробітниками та плавзасобами. Дякую.
Шана і повага їм.
Да, дякую вам за це. А що ж, Ігорю Михайловичу, я дякую за таку змістовну співбесіду. Вона була, ще раз нагадую, присвячена новим правилам рибальства для любителів. Все буде дуже добре, все буде Україна. Я думаю, що дуже скоро ми випустимо такі флеєри, і Держрибагентство буде їх розповсюджувати. Ну і, само собою, телеканал «Трофей». А наразі я так рахую, що можна на сайті Держрибагентства з ним уже ознайомитись. Тобто,
Так, в електронному вигляді він знаходиться на нашому сайті, є в телеграм-каналах посилання. Будь ласка, підключайтесь, під'єднуйтесь. Там багато цікавої інформації не тільки по нашому новому законодавству. Є багато цікавих рубрик, які трошки так допоможуть вам згаяти час, відключитися від деяких стресових факторів, і в тому числі пов'язані з війною, і трошки розширити свій кругозір. Тому долучайтеся, там є багато чого цікавого.
Ігорю Михайловичу, дякую вам за те, що знаходите час все ж таки завітати в нашу студію. Знаю, що роботи у вас дуже багато, але скажу так, що наші і любителі, і представники залюбки дивляться наші передачі і ваші пояснення.
Успіхів вам, дякую, що ви є, що допомагаєте донести до суспільства ту реформу, що робить наша команда, що робить Держрибагентство, що робить Міністерство аграрної політики та продовольства України.
Дякую, друзі, і до нових зустрічей на телеканалі «Трофей».